Шановні колеги народні депутати, з цієї трибуни я хочу звернутися до міністра освіти і науки, який, я маю усі підстави стверджувати, не чує як освітян, так і народних депутатів України. До мене надходять численні звернення від працівників освіти міста Нетішин, Ізяславського, Красилівського, Білогірського та Теофіпольського районів Хмельниччини. Педагоги занепокоєні тим, що в різних районах вони поставлені в різні умови оплати праці. В одних районах і індексація, і надбавка за престижність праці сплачуються, в інших зовсім не сплачуються. В умовах нинішньої вкрай важкої економічної ситуації в країні, коли стрімко зросли ціни на продукти харчування, на товари першої необхідності, підвисилися тарифи на житлово-комунальні послуги, працівники освіти недоотримують щомісячно від 200 до 600 гривень, що є відчутним при їх невисокій заробітній платі. Працівники освіти, які навчають наших дітей, не тільки не мають стимулу для надання належного рівня передачі знань, а стоять на межі виживання. А у всіх розвинених країнах найбагатші люди бюджетної сфери є саме лікарі та вчителі. Я як народний депутат подавав місяць тому запит до міністра, і якраз саме його відповідь спонукала мене сьогодні вийти до трибуни. Ви знаєте, міністр поділяє стурбованість народного депутата. Більше того, він зазначає, що 25 березня 2014 року, дійсно, він правильно пише, була постанова Кабінету Міністрів, в якій зробили невеличку зміну, в якій змінили з фіксованих 20% за надбавку за престижність до у граничному розмірі 20% і передали таке право цю надбавку встановлювати керівнику закладу. Відповідно, освітня субвенція, яка надходить, вона недостатня. І тому, шановний Сергію Мироновичу, шановний, в мене випадково вирвалося це слово, сьогодні ви маєте не співчувати і не поділяти нашу стурбованість, а як член уряду внести зміни або відмінити дану постанову Кабінету Міністрів, тому що це в ваших руках. Більше того, шановний Сергію Мироновичу, ви цинічно не вказали, що вже в цьому році уряд прийняв, значить, постанову, в якій написав, що надавати освітні субвенції місцевим бюджетам сповна. Тому ви як міністр маєте контролювати це сповна, щоби педагоги отримували надбавку за престижність праці. Шановний міністре, вам цього, напевно, не скажуть освітяни, а я скажу, що ваші реформи освітяни вже бояться. Ви поїхали до Голландії і приїхали з ідеєю скоротити профтехосвіту. Нещодавно ви їздили до Китаю. Освітяни бояться, з якою ідеєю ви приїхали. Шановний Сергію Мироновичу, займатися наукою і системою освіти – це дві великі різниці. Система освіти потребує дуже виваженого підходу. І будь-які реформи, вони не мають скорочувати зарплати і соціальні виплати. Закликаю вас дослухатися і найближчим часом звернути увагу на реальний стан в освітній
Дякую вам.